Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги універсальну викрутку. Це компактний та потужний інструмент для домашніх майстрів, оснащений літієвою батареєю, тому забезпечує тривалу роботу без необхідності частого підзаряджання. Завдяки безщітковому двигуну працює ефективно, знижуючи витрати енергії та збільшуючи термін служби. Інструмент має функцію ударного свердління та звичайного свердління, роблячи його універсальним для різних завдань від складання меблів до легкого ремонту. Ергономічний дизайн у формі пістолета зручний у використанні навіть при тривалих роботах. Компактні розміри дозволяють його легко зберігати та використовувати у обмежених просторах.